Всім привіт! З вами Оля і мій YouTube канал Цікаве на гачку. Сьогодні у нас косинка макраме. А не знаю, прям це війшло в такі тренди, прям так дуже модно і сучасно, і багато хто її в'яже. Я поки що, чесно кажучи, не знайшла ту косинку, яка б мені запала в душу, яку б я хотіла зв'язати. Але це в планах. Я сподіваюся, що в мене таке щось вийде. А от з макраме я давно нічого не плела, і мені прям захотілося. В мене були залишки шнура, хто бачив, я в'язала сумку з ярнартовського цього ікс ель. А в мене тут залишилося, і я вирішила спробувати саме з нього, що воно таки вийде. Тому що взагалі макраме можна плести з максимального коли, кількості пряжі, сировини, тобто як з тонкого, так з цього, більш товстого, крученого, хебешного, поліефірного. Тобто, в принципі, там підходить все. Навіть мікромакраме плетуть зовсім тонкого, зовсім таких. Єдине, що він повинен бути міцним. Це, мабуть, єдина така дуже, як правильно сказати, до нього требування, вимога, вимога така єдина до нього, щоб він був міцний. Тож, дивіться, в мене виходить, що я з цього шнура нарізала. І, так, давайте почнемо з цього. Тут в мене звичайне покривало, тому що якийсь, якоїсь площини е, спеціальної для макраме в мене нема. Я не так часто плету, я не так часто це роблю, тому в мене тільки отак. Покривало складено в декілька слоїв, щоб можна було втикати голочки, які будуть тримати нашу основу і все інше. Шнурочок. Шнурочок я нарізала, значить, три метри я відрізала цей, це буде той, що в нас на поясі зав'язуватися. І тут вже дивіться, як вам зручно буде. В мене десь стегна в мене сто, сто з копійками, тобто я так порахувала, що сто, і плюс мені потрібно, щоб щось звисало. Але він йде в дві, і в мене виходить, що загальна його довжина в дві, це півтора, да, ми його склали. Я позав'язувала на кінцях ось такі вузлики, щоб він не розтягувався, не розв'язувався. Коли ми ріжемо цей шнурочок, ми його підпалюємо запальничкою, щоб він більше в нас не розпускався, інакше він може почати розпускатися. Це в мене такі були підготовки до нашого плетіння.
Ну, ніби такі основні моменти по, по роботі з шнуром я вам сказала. Площина підготувалася, іголочки, щоб можна було його прикалувати, щоб він нас не сувався, щоб нам було легше з нього щось плести. Я відрізала, кажу, повторюю ще раз, три метри цього шнура і відрізала ще, ну, десять шнурів по півтора метри. Це буде він складатися і буде по сімдесят вниз. Так, ну дивіться, все ж таки хочу з вами про розход поговорити. Оці перші, вони в нас майже не участвують в цьому, тому вони будуть дуже довгі. Їх можна робити трохи меншими. Десь, якщо я відрізала все по півтора метри, то я думаю, що їх можна робити десь по метру. Потім в нас наступні трошки можна робити, от дві, наприклад, у нас по метру, тому що він тут теж десь у нас заходить. Але це, ну, як воно переплететься, як, куди воно вийде, я, чесно кажучи, вам не гарантую. Але я думаю, що ці дві точно можна, а ці робити по два метри, щоб отут наприкінці у вас залишилось більше-більше шнурочка. Це вже так, на досвід, що у нас тут показав цей мій експеримент. Ну, а там вже дивіться самі, ви можете і більше отрізати, потім зрізати. Я така вічно жадна <laughs> до сир'я і вічно щось там економлю. Ну, така в мене о, такий характер, мабуть, така народилася, що зробиш. Тому пожадничала. А ви вже на моєму досвіді дивіться, як вам зручніше буде. Ну, вузликів там небагато в цій косинці, я не думаю, що вони багато жруть, і нам же ж треба, щоб щось звисало, да? Як це модно. Тоді приступимо до роботи. Оці шнури, які в мене десять відрізаних, всі, бачите, кінчики, всі оброблені, щоб вони не розпускалися. Далі можна буде, ну, цей шнур не підійде для того, як в крученому макраме шнурі розпустити, зв'язати вузлики, все інше. Тільки отак от підпалювати синтетичні края. Далі, що ми робимо? Ми складаємо ось так навпіл і починаємо одягати на ось цей шнурочок таким чином, отак. І витаскуємо ці два, затягуємо. Потім ми їх роз, розподілимо тут цей, цей шнурочок ми зробимо ще раз, зверху перекидаємо і знизу підсовуємо. І отакий в нас буде, о, ні, стоп, не знизу, зверху, тут не, знизу буде йти. Ми повинні, щоб у нас, це я перепрошую, переплутала, там ж зверху, тут знизу, щоб ось цей Ось цей був ось так зверху, як перекладинка. Бачите? І тут повторюємо з цієї сторони так само. Знизу протягуємо і сюди. У нас виходить ось такий складний вузлик на талії, щоб воно все це трималося. Все це підтягуємо. І ось так це буде виглядати. Таким чином ми одягаємо всі, давайте я отак трошки підвину, наближу камеру і зроблю ще один, щоб вам було краще видно, то одні руки в камері. Так, дивіться, склала навпіл цей шнурочок, ось цю підвинула під низ і цю протягнула ці дві. Отак. Далі цю знизу ми під неї, знизу, і в це протягнули другу. Виходить ось так. І тут повторюємо так само. Знизу ми протягнули і тут всередину підвинули все це. І отак виглядають наші вузлики. Я думаю, що, я сподіваюся, що все зрозуміло, тому що ось так ми зараз всі. А це в мене, до речі, серединка. Від неї я буду п'ять сюди і п'ять сюди нанизувати. Я ставлю на паузу і зробимо це. Після того, як ми всі їх отак понанізували, ми дивимося, щоб в нас приблизно було десь сорок-сорок п'ять сантиметрів. У мене сорок п'ять. Якщо в мене, наприклад, стегна сто, я хочу, щоб наполовину або трошки менше, ніж половина, тобто сорок-п'ятдесят сантиметрів, може бути трошки навіть менше, в залежності, ну, від вашого об'єму. Тому дивіться, можна бу-, може бути вісім, може бути сім, ну, тобто вже ви відштовхуєтесь від своїх параметрів. Я розказую як для себе, але комусь, тендітним дівчаткам, буде це завелика, тому зменшуйте кількість. Далі, далі нам знадобиться. По-перше, я всі їх заколола на відстані, на якій вони будуть у мене знаходитися. А, не виміряла, дівчата, чесно кажу, на глаз приблизно. А ви там можете виміряти в сантиметрах, якщо для вас це так важливо. Далі нам знадобиться якась або картка, або, можливо, якась лінійка широка, якщо є. Якщо ні, то вузенька. Від цього буде залежати, на яку відстані вони будуть у нас від основного полотна між ними. Щоб вони були рівненько і одинаково, ми будемо туди підштовхувати картку. Так, перший вузлик покажу вам ось тут серединки, щоб ви бачили. Дивіться, цю заготовлену або картку, або, можливо, вам зручніше буде лінійку, але буде відстань трошки менша. Мені хочеться зробити трошки більшу відстань, тому я роблю це з карткою. Ми, я ось ці крайні всерединку заводжу, а ці серединки дві звідси, я їх розводжу. Цю сторону я зверху кладу, а цю зверху оцієї, але під низ аж ось в цей куточок виводжу. І потім ось так підтягую це і це. Далі цю я кладу зверху і цю з цієї сторони, так, щоб ви бачили, зверху знов таки заводжу вниз і витягую ось отсюда. Тобто міняю сторону місцями. І в мене виходить ось такий от вузлик. Знову це зверху, це зверху і ось в цей. І змінюємо цей зверху, а цей виводимо сюди. Отак, виходить, що в мене два ось таких вузлика. Картку я можу прибирати. Тут у нас перехрещено. І таким чином ми робимо так само тут, в перших, в других, третіх, чотири. У нас п'ять вузликів повинно вийти на лінії. Після того, як ми зробили всі ці п'ять вузликів, да, бо ми нарізали десять, бачите, в нас вже вирисовується якась картинка. Да, все ж таки ми їх о, трошки дивимося, щоб вони були рівненькі в нас. Ми їх розподіляємо наступним чином. Перші дві ми відкидаємо, а ось з цих будемо плести. Ці дві ми будемо сплетати з цими. І ось так вже по шаховому порядку ми будемо плести далі. Тобто, ось ці дві, наприклад, вам посередині покажу, щоб було більш видно. Середні ми знов таки відкидаємо, ці я вставляю, а цими буду плести.
Єдине, що, да, в мене замала картка, хотілося б трошки її більше. Але підтягнути вузлик рівненько мені її вистачить. Знов таки, ми зверху робимо, цей перекидаємо і ось сюди. І виставляю ось так, щоб було, підтягую цей вузличок. Отак, рівненько, рівненько, рівненько. Наступний робимо з цього боку, цю зверху, а цю цю сторону. Якщо ви будете робити з однієї сторони все це однією верхньою, то у вас просто буде воно перекручуватися. Тому постійно треба змінювати з однієї, з іншої сторони. Так, тут я трошечки підтягую, підтягую, щоб мені все лягло. В нас є наша, скажімо так, лінійка вимірна. Отак. Все рівненько. Я її можу прибирати і зробити ще другий вузлик сюди. А за рахунок того, що шнур трошки, ну, скажімо так, тонший, ніж для звичайного макраме, там де кручений, такий для оцих всіх пано і все інше. Я буду робити по два вузлики, щоб вони виглядали, ну, більш-менш їх хоч було видно. І продовжую наступну, ось цю. Так само можна спочатку нам, наприклад, ага, оці дві всередину, а ці дві будемо плести. Отак робимо. Оп. І тоді виміряємо, наскільки нам треба її підвинути. Отак. А тепер з іншого боку так само. І почала казати, що шнур тоненький, тому я роблю по два вузлики, щоб їх було більш помітно. А тут вже справа більш, мабуть, смаку вашого і одягу, під що буде пасувати. Можна ж, звісно, взяти звичайний кручений шнурочок і з нього так само все це зробити. А в мене була сумка скрученого, ну, була, є шнурочка, я там в якомусь влозі її вже показувала. І я думаю, що це макраме мені саме підійде для тої сумки. Тож давайте сплетемо ще один рядочок.
Сплетені ще чотири вузлики попарно. Далі ми будемо робити так само. Дві відкидаємо. Це ж у нас косинка, повинен бути трикутничок. Ці дві, ці дві і ці дві. Буде три вузлики. Наступного рядочку буде два і один. Я не буду вже цього показувати, я думаю, що я все показала вже вам. Тож давайте сплетемо і подивимось, що в нас вийде. І так, дивіться, я все сплела. У мене залишилися зовсім манюсінькі вісюлечки. Кому потрібно більше, робимо більше шнури тоді, якщо прям хочеться, щоб вони довгі-довгі висіли. Тут ми можемо зробити такі звичайні, наприклад, вузлики для оформлення цих висюлечок, щоб вони не були грустні, наприклад, ось так. Просто звичайний вузлик двічі ми обертаємо, сюди ми просовуємо, і ось так ми його обережненько, щоб він у нас не розвалився. І ось такий вузлик виходить на кінцях. Тобто це можна зробити по всій довжині, по цим, обрізати, як, як вам треба. Ну, тут вже ви працюєте, як ви бачите все це, тому що я буду його обрізати отак косинкою зараз. На жаль, у мене не можна, вже місця мені не вистачає, щоб все це підняти. Робити ось такі на кінцях вузлички, щоб їх видно було. Тому я різала по метр п'ятдесят, можна ще, ну, да, десь по два різати метри, якщо вам треба, щоб прям такі довгі знизу були вісюльки. У мене це експеримент, тож мені, я думаю, що цього вистачить для показу. Для цього зараз я позакручую ось ці такі вузлички, потім я все це позрізаю, воно буде в мене нерівномірно. Я сподіваюся, що в мене вистачить часу сфотографувати це все, як воно виглядає вже коли його носити. Зараз саме сезон такий ще вже прохолодно, на, на теплу сукенку а, або джинсики. Я думаю, що буде дуже цікавий варіант. Тож, на цьому я, мабуть, буду завершувати наш з вами майстер-клас. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Дуже чекаю ваших відгуків, чи тому що ми всі різні, по-різному сприймаємо інформацію. Комусь забагато, комусь ще щось. Тому Сподіваюсь, у вас все вийде. Я бажаю вам, як завжди, найскорішої перемоги. Я бажаю вам рівних стовпчиків і петелечок, затишку родинного і купу-купу натхнення, море позитиву. З вами була Оля і Цікаве на гачку. До нових зустрічей!